Вітаю вас, друзі, на каналі Еволюція Свідомості. Цей випуск буде присвячений темі «Знаки сили в культурах стародавніх народів». Отже, щоб повніше зрозуміти зміст того, що відкривали в оточуючому просторі козаки-кріри, звернемось до тієї магії, якою володіли у стародавні часи народи півночі. Вони ставили особливі магічні знаки у тих місцях, де проходило їхнє життя. Яке значення мали ті знаки? Чому так одностайно, без якихось значних змін, їх у подальшому використовували мало не всі відомі нам стародавні культури? Стара назва тих знаків – малюнки живої долоні або знаки сили. Пізніше їх стали називати відзнаками старого шляху. І вже значно пізніше вони стали відомими як руни або рунічні знаки. Їх використання зміщується у бік віщування, у тому руслі, в якому використовується стародавня китайська книга змін і дзин, або ж єгипетська герметична система, яка виродилася у сучасні карти Таро і таке інше. Як склалася історія виникнення рунічних знаків? У стародавні часи народи, що жили на півночі, залишали відбитки своїх пальців, змочених у крові впольованої тварини, на снігу, бажаючи у такий спосіб закріпити ту вдачу, яка випала їм на полюванні. Тому в ті часи називалися ці відбитки знаками живої руки або знаками сили. Пізніше знайдені комбінації відбитків пальців, що відкривали відповідне знання, ставилися на глиняних табличках, котрі зберігалися на чільному місці у житлі. Всього за історію існування рунічних знаків було знайдено 28 їх різновидів, що вмикали відповідну продуктивну силу в оточуючому просторі. Що то є за продуктивна сила і чим вона відрізняється від відомих нам сил? Таких, наприклад, як сила тяжіння або сили електричної, молекулярної, ядерної взаємодії. Щоб підійти до їх розуміння, оглянемось довкола. Кругом нас буяє життя, зеленіють трави, шумлять дерева. Пишним цвітом покривається все те навесні і спадає, завмирає узимку.
За цим усім стоїть відповідна сила життя, що має свій річний ритм. Це є перший, найбільш відомий зразок дії тієї сили, яку ми звемо силою життя. Другим зразком такої сили може бути сила волі, сила духу людини, які дозволяють їй жити на світі та долати труднощі на своєму шляху. При відповідному включенні людини ця сила приносить успіх у всякій справі. Невірна настройка призводить до занепаду справ та нещасливого перебігу людського життя. Які закони, які правила треба покласти у взаємовідносини з довколишнім, щоб отримати щасливу долю, успіх у всякій справі? Це питання від віку стоїть перед людиною. Саме пошук відповіді на нього і призвів у стародавні часи до відкриття рунічних знаків. Для нас сьогодні це виглядає напрочуд дивно. Чому це накреслені на чомусь знаки можуть мати якийсь вплив на оточуюче? На перший погляд, це містика, блукання людського розуму. Спробуємо розібратися. Ось ви читаєте книжку. Щирість та відвертість написаного захоплює вас. Перед вашими очима проходять цілі епізоди того записаного життя. Ви подумки, непомітно самі для себе, починаєте діяти у тих епізодах. Мужність та вправність героїв здіймає ваш дух, стає прикладом поведінки у житті. Відбувається дивне явище. Написане змінює ваш настрій у відповідності до тих обставин, у які ви потрапляєте разом з героями. Десь приблизно такий вплив мали знаки сили у стародавньому світі. Вони були своєрідною абеткою настроїв людського духу, що пробуджувався у людині в залежності від ситуації, в яку вона потрапляла. На сьогодні ми про те все забули. Наші настрої стали лише переживаннями, відірваними від плину життя, змістившись у чисто емоційний бік. Звідки в людині ті можливості, що є їх основою? Як відомо, людина є часткою світу, яка створена за образом і подобою його. Тому її можливості є одночасно і тими можливостями, які лежать у структурі довколишнього простору. Від того вірне співвідношення можливого того, що реалізується через настрій людського духу, дозволяє керувати всією палітрою тих можливих реалізацій, які лежать у довколишньому.
Саме можливість таких змін у подієвому полі життя і відносили у стародавні часи до дії сили, а того, хто знав і володів цим мистецтвом, називали людиною знання. Від цього стає зрозумілим давній вислів: володіти означає знати, знати означає володіти. Людина ставала точно відстроєним інструментом, ключем у взаємовідносинах зовнішнього і внутрішнього. Таке мистецтво було покладено в основу мало не всіх відомих на сьогодні стародавніх магічних культур. То були дивні, як з сучасного погляду, культури, бо спиралися зовсім на малознайому нам сторону людської сутності. Саме у бік знань тих часів, які через перекази та легенди дійшли до нас, як про золотий вік людства, і проляже далі, шановний друже, наша з тобою стежинка. І на цьому я завершую цей випуск, створений за книгою Василя Чумаченко «Шлях у невимовне». Чекайте на продовження, в якому буде описано, яке первісне сакральне значення мали рунічні знаки у ті часи. На все добре, щасти вам!